Мене дуже часто запитують, куди я інвестую гроші, куди я їх витрачаю. У цьому відео розповім, на що я витратив свої останні 78 тисяч гривень. Погнали! Ну, ось перша покупка, яку я зробив на кухню, це, звичайно, холодильник. І навіть цінник зберігся в мене. Побачите, ось 15 тисяч 599 гривень. У Комфі брав цей холодильник. Покупка номер 2 — це була пральна машина LG, прямопривідна, на 7 кг, інверторна. В неї можна керувати з телефона Wi-Fi. Зажав дві кнопки і включив Wi-Fi, обрав режим, а цю крутілку там уже то все клацать, толку немає, то не потрібно. І ціна такої простенької пральної машини 14 100. І, звичайно, трошки пізніше я купив до пральної машини сушарку. Ну, щоб ото на двір, знаєте, не бігати, не розвішувати ті речі, або ото воно на батареях буває запріває, трошки засмерджується той одяг. Ну, сушильна машина, ти тут все закинув, витягнув абсолютно сухе, також є режими. І ось така прикольна штука, о, вона в мене якраз зараз грязна, дивіться, у неї є отака решітка, і вона зрізає волохи. <laughs> Оце все, навіть після нової одежі буде отаке сміття, яке вона тут залишається на ній. А одяг ваш, ну так, без оцих всіх штук, розумієте? І її можна підключити до централізованої системи зливу води. Я тут ще шлангу зроблю, а поки ні, то ось у такому баці зберігається вода, яка конденсувалася і випарувалася з вашого одягу. Ви її вилили тут на 5 літрів, до 8 кг така сушарка, Горенья. Ціна її була 12 800. Наступна покупка — це була посудомийна машина, 12 тисяч гривень вона коштувала, посудомийка Bosch. І це просто космічний апарат, тому що усей посуд ось сюди закинув, а воно все помите. Значить, це працює за допомогою отакі самі, одні із самих елітних, що називаються, капсул. Отакі таблеточки, вони сюди закладаються, закривається воно і миє собі посуд. Також для пом'якшення води. Для пом'якшення води я використовую іноді сіль. Ну, для посудомийної машини вона там внизу засипається, то подивіться, все помита посуда. От, і, ну, наш скрипить. І, що саме важливіше, цього я навіть не знав. У кінці посуд сушиться, з нього немає води, він геть, ви достаєте його сухенький, гарячий, він сушиться і дезінфікується парою. Це дуже корисна штука. І вона використовує за повний цикл миття лише 10 літрів води. Ви оцею штукою, ви не помиєте відром води, скільки посуду, скільки може помити вона. І це просто бомба. Наступна дуже важлива річ у моєму будинку — це от робот-пилосос. Ну, це дешевий робот-пилосос. Мій 1S МОП із функцією вологого прибирання. Сюди ставиться така насадочка, шваброчка. За 6 тисяч гривень я його купив у Чорну п'ятницю.
Як то кажуть, урвав по халяві. Його достатньо. Його собі ввімкнув, він також з Wi-Fi керується. Просто така годна приблуда, що капець, от просто годна. Дивіться, тут ось всередині такий невеличкий бак із сміттям, ти його витрусив і все. Раз, а тут волосся вже всяке намотало, щітка, яка то все замітає, є. Ну, я ж кажу, сюди прикріплюється така швабра, заливається вода, і вона миє підлогу. Така штука, ну, він коштує кожну свою копійку. За 20-30 тисяч я не бачу сенсу такий брати, а такий простенький сямовський, він себе виправдає, можете брати. Наступна вже така проста покупка — це мультиварка. Ну, бачите, ось, наприклад, зараз у ній є плов. Плов вона готує, м'ясо стушкував, сюди закинув тільки вже. І плов готує, і каші варить, і торти пече. Нормальна штука. Дуже зручно. Хто до неї призвичаївся, то теж все наклацав, і вона собі на тебе працює нормально. Вона недорога, там щось 2700, по-моєму, чи скільки. Вона недорога. І одна з останніх таких покупок цікавих — це отакий контактний прижимний гриль Тефаль. Ну, це сосиски гриль, трошки якусь рибу смажити, там гарячі бутерброди ото з плавленим сиром. Але не повторюйте мою помилку, не повторюйте. Зараз просто дуже критично важний момент. Оці поверхні, які нагріваються, вони, на жаль, у цьому дешевому грилі незйомними виявилися. Незйомними. А якби вони знімалися, то я б їх міг просто зняти, як це є, і закинути в посудомийну машину, хай там собі калатається. А так мені оце єдине, що гриль доводиться руками мити. Тому я його скоро продам і куплю такий, щоб ці штуки знімалися і все в посудомийку. Бо, ну, я не збираюсь мити в цьому житті посуд, якось вже так вийшло. Така історія. Не повторюйте моїх помилок, беріть зі зйомними оцими панелями, які нагріваються. І остання покупка, що я зробив в рамках тих грошей, які накрутив, це ось такий от телевізор TCL, діагональ 50 дюймів. Значить, що він? Ну, він має два пульти керування, там Wi-Fi, Bluetooth, всі діла. І цей голосове керування також є в ньому. І це прям, знаєте, розчарування року, тому що, виявляється, мені його нема коли й дивитися. Я його і не купляв, щоб дивитися як телевізор. Я всі чеки з покупок своїх електроніки зберігаю завжди. Ну, навіть більше, ніж строк. Поки ні з чим у мене проблем не було. Що ви думаєте про таке облаштування будівлі? Можете писати мені, як завжди, в коментарях. Я відкритий до всіх ваших цікавих думок. До нових зустрічей і можете написати, що мені ще варто докупити в будинок.